Ну, дуже складна так перемога з додатковим часом. От наскільки не просто було на полі, от погодні умови, скажімо, не дуже вже літні і стан газону.
Ну так, насамперед всіх вітаю з перемогою. Була дуже складна гра, тому що самі розумієте, після Шахтаря на таких емоціях одразу виїзд сюди, в Полтаву. Тут у них новий тренер. Це завжди, завжди нові емоції. Кожен хоче себе проявити, тому Ворскла дуже добре себе показала сьогодні.
Загалом була повітряна тривога, як це не дивно для Полтавської області. Так і матч змістили хоч і ненадовго, але наскільки десь це вплинуло на психологічний настрій?
Ну, насправді не дуже, тому що все-таки пару хвилин. Але от як ну, добре, що не було нічого от саме в матчі, ніякої повітряної тривоги, тому що це вже було б дуже складно отак от входити після перерви в матч.
Це повернутися у стартовий склад «Динамо», так, у основну дорослу команду. От наскільки для тебе особисто це додає мотивації працювати далі і взагалі впевненості в собі?
Ну, звісно, це мрія дитинства. З дитинства завжди хотів грати тут, грати за цю команду, за цю емблему. Тому я дуже щасливий зараз.
Загалом позиція правого захисника тобі більше притаманна, так, але награвали на зборах центрального захисника, от де краще грати?
Ну, насправді без різниці, я думаю. Звісно, я там центральним захисником не так часто грав, тому, мабуть, справа в захисті мені трохи як краще, але де мене поставлять, там і буду грати.
З перемогою.